Доброго ранку всім! Всім привіт з Дніпра. Мене звати Наталія, я вас вітаю на моєму рукодільному каналі. Сьогодні в мене буде трохи незвичне відео. <laughs> Такого тут ще не було, я навіть на Ютубі такого не бачила. Сьогодні будемо гортати книжечки. Я давно думала, чи показати це, чи ні. Можливо, для тих, хто постарше, хто народився ще в минулому столітті, це буде не так цікаво. От, бо вони такі книжечки або бачили, або мали. От, а <laughs> для тих, хто не мав такого досвіду, тих, хто народився вже після 90-го року, то, можливо, такого й не бачили взагалі. Але, можливо, у вас вдома були такі книжки або якісь інші такого ж типу. Це в мене підручник з домоводства. Це то, що в нас називається зараз труди. От, колись воно називалося домоводство, і цей в мене підручник, бачите, 66-го року. Це підручник, по якому займалася моя мама в школі, бо мама в мене 55-го року народження, ну, тобто це десь от їй купували цей підручник. І в мене є отака велика книга «Енциклопедія з домоводства». От, вона така товстенька. Я думаю, що в багатьох в Радянському Союзі була ця книжка. На жаль, я тут не бачу, якого вона року. Зараз подивимось. Але вона ще старша, вона якогось 50 якогось року, бо це купувала ще моя бабуся. Та де ж тут? О, 57 рік. От, 57-го року книжка. От, можемо зараз з вами побачити. Це, знаєте, як зараз оці лайфстайл-блогери, кулінарні блогери, рукодільні DIY-блогери. <laughs> Тоді такого не було. Тоді були книжки отакі з домоводства. От, ніякого, ну, звичайно, що інтернету і в поміні не було, а ну, навіть журналів таких кулінарних якихось не було, були кулінарні книжки. У мене, до речі, теж така є, там торти, пироги, пірожені. От, дуже класна книжка, колись в мене був досвід, я по ній щось мене пробило на кулінарію, мені було десь років 16, мабуть, і я брала, от просто пробувала різні рецепти з цієї книжки. От є рецепт там пиріжки якісь, я його роблю. Там, на наступний тиждень я роблю інший якийсь пиріг. І я майже всю книжку ту перепекла. От. А це домоводство, це більш розширене, це не тільки про рецепти, зараз подивимося. Почнемо, мабуть, з цього. Це, ну, для дівчаток 5 клас, це десь, ну, рахуйте, це десь, ну, 12, можливо, років, там 11, тобто от дівчат привчають, ну, навчають, як себе поводити, що вдома робити. До речі, я вважаю, що це дуже Ну, непогана штука. Що дитина має, от бачите, прибирання, як робити прибирання, чим користуватися, як виводити плями, як чистити сантехніку, як вішати картини, як доглядати за картинами. І, до речі, тут, ну, в основному тоді ж не було всякої хімії такої. Зараз ти пішов у магазин, купив в крамниці все, ну, готове. А тоді, щоб помити щось, треба було самому наколотити якусь чистячу пасту чи щось таке. Ну, максимум, що було, то сода і господарське мило. От, генеральна уборка. <laughs> От, бачите, який пилисос. Чи був у вас такий пилисос, до речі? У нас був пилисос «Рокета», їм можна було прибирати, а коли не прибирати, їм можна було ще побілку робити. От, тут, до речі, про побілку теж є. От, уход, догляд за одягом, як чистити, як прати, як прасувати, як зашивати, правила, за якими там сорочку попрасувати можна, штани попрасувати. Тут, бачите, навіть ще керогаз є. Це <laughs> цього року це нам стало у нагоді, отакі от штуки. Ми згадали, да, як готувати на такій хрені. <laughs> Ну, nothing new, як то кажуть. От, отут от як облаштувати, ну, кімнату, як облаштувати там місце. Тут якісь, що це? Букети з живих квітів. Тобто, як букети складати, коли їх ставити, як за ними доглядати. От, якісь прості блюда, типу вареники, як розчиняти рибу. Уявляєте, це 5-7 клас, дівчаток цього навчали. Я не знаю, чи всі вчилися, ну, звичайно, що хтось має більше здібностей, хтось менше. О, тут от шиття, бачите, шви показані. От, як поводитися з п'яльцями, як переводити малюнок. От, до речі, хрестик, простий хрестик, болгарський хрестик. От, як гачкувати, якісь прості там прийоми гачкування, як в'язання робити, різні такі прості прийоми, як кольори поєднуються. О, навіть якісь взори тут є. В принципі, прості, так? От, і там де далі йде, як знімати мірки, як розкроювати. Тут трішки про оздоблювальні шви.
Тут, здається, ще мережка була. Так. От. Я, от, до речі, по цій картинці робила мережки. У мене десь є шматочок, де нароблені мережки, от, ну, по цій картинці всі. От. Як кроїти, як шити там ночнушку, як шити там кофточку, як шити фартушок. Тут навіть купальник є. Ви розумієте, люди шили самі собі купальники. От вдумайтесь. Тобто не так все давно й було. От. І тут всякі там доглядання там. О! Тут навіть як квіти є робити, бачите, можна зробити квіти. Я, до речі, робила колись квіти, в мене було захоплення, в мене є навіть інструменти спеціальні для того, щоб робити квіти. Давно не робила. От, отакий от підручничок. Це дівчата, от 5-7 клас, вони з цим підручничком навчалися. Можливо, якісь заліки в них були. От, а коли дівчата ставали старшими, то <laughs> отримували отаку от енциклопедію домогосподарства, домоводства. От, і тут вона вже більш повна. Тут є, наприклад, як доглядати за дитиною, як сповивати дитину, як там якісь перевіряти, чи в неї щось болить, не болить, чи воно нормально, чи ненормально, як коли годувати, як облаштовувати дитяче там ліжечко, як дитині давати там, коли давати прикол. Коротше, все про дитину. А потім йде про виховання, як там, як це правильно сказати, які навички дитині треба надати, чого навчити. От, якісь тут допомога при нещасних випадках. Далі йде про гігієну, про те, як що там, якісь шкірні там захворювання, як боротися з прищами, тут теж є якісь рецепти. Оце я тут заклала, хотіла вам розповісти, чим можна з натурального окрасити волосся. От, цитую. Лицам, не прибегающим к окраске седых волос, рекомендуется после мытья головы прополаскивать волосы в воде, подкрашенной синькой. Это придает волосам красивый серебристо-белый цвет. Зрозуміли, так? Звідки беруться оці всі бабусі з <laughs> сінькою на голові? Вони просто навчалися по цій книзі. От, ну тут про всяку там гігієну, там, коли що мити, коли як прати, які у вас є проблеми там з цим. Цілий розділ. Потім йде про сервування, про різні рецепти, про соління, про консервацію, про тісто, ну, рецепти якісь є. Рецепти, маринади, є як розрізняти гриби їстівні, неїстівні. От, є про те, як робити домашній сир, як там бути з творогом, бути що. І потім ідуть знову, і знову у нас купальник. <laughs> Потім йде розділ про шиття. Бачите, ну, люди шили самі собі женські труси, розмір 48. Отак от. Не було в Радянському Союзі трусів, треба було шити самим. От. І коли це кажуть, що в Радянському Союзі було все шикарно, ну, знаєте, я за те, щоб... От хоче людина собі пошити труси, я знаю, зараз є дівчата, які шиють собі труси, але вони мереживо спеціальне для цього купують. От хоче людина собі пошити труси, нехай шиє. Але якщо вона не хоче, вона повинна мати доступ, вона повинна мати змогу купити ці труси, а не шити. От хто не вмів шити, що вони без трусів ходили, от я не розумію. Хто не вмів шити сорочки там чи щось, або ну немає людина хисту до шиття, от що їй робити? Ходити без нічого. От, тут різні сукеньки є, мама моя по цьому шила, вона, в неї була схожа така ну, сукня, але вона була там, ну, якась льняна, якась, ну, якась літня сукня в неї була, от зшита по цьому. От, бачите, от, які гарні, в принципі, такі сукні, вони, ну, вони прості, класичні і, як то кажуть, на всі часи. От. І тут от якісь костюмчики, якесь щось, як розкроїти, як пошити. Ну, воно на картинках гарне, але ж воно тільки на картинках гарне. Щоб пошити таку сукню, тобі треба ну, багато матерії. Де купити матерію, це була проблема. От. І тут різні різновиди, як там ліф кроїти, як рукави кроїти, як якісь халати кроїти, от сарафани. Мама мені такий колись шила. Це було, ой, це я ще була, не пам'ятаю, ну, в школі. От, а знову труси, якісь дівчачі, хлоп'ячі, якісь там комбінезончики, щось. Тут навіть є, як шкільну сукню пошити. От, розумієте? Ну, в мої часи вже, тьфу-тьфу, я ще застала ті часи, коли носили сукні, всі однакові сукні. В мене була, спочатку в перших класах в мене була коричнева сукня, от, а потім мені купили, така вже була Темно-блакитна така синя сукня. От, це вже можна було. От. Про в'язання йде. От, про в'язання, про плетіння, різні моделі там джемперів, для дитини щось зв'язати, якісь шалики. Ну, в принципі, непогане тут написано, такі, знаєте, базові якісь штуки. Ну, звичайно, що якщо ти хочеш гарно в'язати, то тобі треба навчитися, ну, може, якусь окрему книжку купити про в'язання, були і такі. От про в'язання, до речі, багато було книжок. Про вишивку менше. Ну, а тут якісь тобі ази дають, як там набирати, що як. От, бачите, тут теж про вишивку, як переводити малюнок на тканину, як робити, тут і мережки є. Моя бабуся інша, татова мама, вона вишивала ришельє, вона, ну, їй подобалося, у неї були такі альбоми з перезнятими вони на оцій копірувальній машині. Як це правильно називається, я не знаю, воно не ксерокс, як воно, ну, копірувальна машина. От, вона промислова така велика, і вони на великих листах копіювали і продавали їх там по щось по 15 чи по 20 копійок за цей лист. І там була збірка з різних, ти міг або скатертинку собі купити, вона з різних компонентів таких складалася, міг накопірувати. От, або, ну, різні окремі мотиви там можна було копіювати. От. І я пам'ятаю в неї альбоми, можливо, вони десь і зараз є. Ми просто, ну, бабусі вже давно нема, і квартира продана, я не знаю де. Здається, десь є. Отакі альбоми були. Отакі от, ну, до речі, непоганий малюнок. Я не знаю, правда, як по ньому вишивати, мабуть, його треба примальовувати. От дивіться, <laughs> згадайте ключ. Відтінок такий, відтінок сякий, вишивати тільки DMC чи не DMC, оці всі суперечки. Бачите, зелений, красний або помаранчевий і темно-красний. І все. І вишивай, як хочеш. От. Ну, тут різні орнаменти теж є, це можна скатертину зробити. От, наприклад, бачите, це що соняхи. Темно-зелений, світло-коричневий, беж жовтий. Все. Що в тебе є, який в тебе темно-зелений є, таким і вишиваєш. От. Ну, тут трішки про гладь. Тут є такий зразок вишитий, можна спробувати відтворити. Такий, ну, це більш якісь такі українські мотиви, але, ну, тут не підписано, що воно, просто малюнок для жіночої блузки. От. Ну, це суто українські, я думаю, мотиви. Малюнок для скатертини. От, бачите, можна таку скатертину собі зробити. От, і далі тут йдуть поради про прання, як підкрасити, як помити, як там подушку помити, як хутро почистити. О, до речі, бачите, це якась вкладка від... Давайте розгорнемо. Це від якогось, мабуть, журнала, типу «Радянська жінка» чи «Робітниця», щось таке. Вони мали такі вкладки. Бачите, от з малюночками. От, типу, то, що я казала, от малюнок такий. О, тут якийсь... А, це якась блузка можна пошити. О! Це у нас до журналу «Робітниця» за 74 рік. Тобто блузка вишита. Тобто тут є викрійка, щоб пошити таку блузку. І є малюнок, який ти можеш перевести і ну, повишивати цю блузку, якщо хочеш вишиту блузку. Отак от. Ну, а якщо ти не хочеш вишивати, то ти не маєш вишитої блузки. О, тут далі у нас є про кімнатні, про вазони, про доглядання різних там лимонів, традисканцій, ну, тобто, що в нас в хаті росте. Далі йде, що на клумбах росте. О, тут трішки є в різновиди різні про сад, про саджанці, як обирати, як обрізати, як поливати. Ну, уявіть, це в нас на весь Радянський Союз. Тобто вони, ну, детально тут не подавали ніякої інформації. Ну, наприклад, доглядання за клумбою, наприклад, в Запоріжжі і доглядання за клумбою десь, прости господі, в Орле, <laughs> це дві різні клумби. От, а ну, вони не могли написати, що це ж не українською мовою, це на всю Радянську імперію. От. Ну і тут далі є, як доїти корову, <laughs> от, і як обирати козенят на виріст. Бачите, яка корисна книга. Не дай Боже, мені колись, ну, я з козами, я колись пробувала доїти козу. Ми були в селі в Криму, коротше, ми відпочивали, були на Тарханкуті, там є таке село. Ой, Оленьовка, Якуньовка, от в Окуньовці ми були, от, і там у них були кози, і я пробувала доїти козу. Не скажу, що це було дуже таке захоплива діяльність, але, ну, спробувати спробувала. О, тут про те, як свинку пасти, маєте. Тобто жінка повинна була мати досвід. А, тут навіть песенник є.
Степь да степь кругом, дивлюсь я на небо, поет гармонь, летят перелетные птицы. Ну, коротше, вся оця популярна радянська лабуда. От бачите, радянська жінка повинна була мати досвід, як подоїти козу, як вивести воші, як зшити собі білизну, як пофарбувати сивину синькою, вибачаюсь. Все, якщо в неї ще був час, вона ще й гачкувала, і щось ще робила, і соління маринади робила. Ну, я не знаю, це якісь супержінки повинні бути. От. І що саме характерне, вони ж так і робили. Моя бабуся, наприклад, вона, коли вона готувала пиріжки, <laughs> то це була ціла кастрюля пиріжків, така велика кастрюля. От. Коли вона щось там, ну вона не шила, їй не подобалося, але коли вона вишивала, то, ну, уявляєте, так? От. І це ж було не так, як зараз ти пішов, купив набір або всі матеріали купив і вишивай собі. Тоді, щоб купити, наприклад, муліне, <laughs> то треба було в різних магазинах підловити, в якому магазині що є. Тобто, ну, от приходиш ти, і там лежить, ну, умовно кажучи, 3 відтінки коричневого, 2 відтінки червоного і 1 жовтого. От, і бабуся купувала впрок. Бо ти не знаєш, коли ти зможеш ще купити той коричневий. От, і, до речі, нитки були непогані. Я зараз ними ще вишиваю іноді. От такі були огляди книжок. <laughs> Якщо у вас є якісь вдома такі самі книжки, ну, або такі самі, або, ну, схожі якісь по тематиці, розкажіть мені в коментарях, чи робили ви щось по цим книжкам, чи вони були вам корисні, чи це просто, знаєте, як артефакт епохи якийсь. На жаль, в мене немає, я знаю, що є дореволюційні такі книжки там з домогосподарства, з гардероба, там, з якогось. От я б хотіла таке подивитися, почитати. Я колись їх бачила в бібліотеці, там якісь, ну, типу, домашня порадниця чи щось таке. Я знаю, що на заході, на тих землях, які були під Польщею, там було в них «Нова хата», чи якось так журнал називався, тобто не «Радянська жінка», звичайно, а якийсь, здається, «Нова хата» він називався. І вони там теж подавали різні і рецепти, і викрійки, і вишивки. Десь я у когось в сторіс бачила на інстаграмі. От. Отакий мій домашній маленький скарб. Ну, звичайно, що я їх не викидаю, знаєте, користі зараз з нього небагато, але як такий, ну, На згадку, можливо, що доводилося робити жінці. <laughs> Тобто тобі треба, знаєте, козу подоїти, сир зробити, наготувати пирогів, зшити собі сукню, пофарбувати там щось, перетерти весь фарфор, а коли в тебе ще є час, то ти можеш ще сісти щось погачкувати, якщо в тебе ниточки є. От, дякую вам за увагу, дякую вам, що подивилися. Зустрінемося у наступних відео обов'язково. І я вам бажаю, щоб, знаєте, якісь життєві труднощі не ставили вас в таке положення, що вам довелося, наприклад, шити самим собі трусів. От. Але якщо вам це подобається, ну, робіть, будь ласка.